Karta warszawiaka. Де її отримати, як її отримати та що взагалі це таке? Поговоримо з вами в цьому відео. Ну а перед тим, як ми розпочнемо, хочу вас попросити підписатись на цей канал і натиснути на дзвіночок. І так, всім привіт, друзі! Ну що таке ця karta warszawiaka? Дана карта дає право особі користуватися знижками в багатьох місцях Варшави. Це і знижка на білети в транспорті, в аптеках, в місцях, пов'язаних з культурою, освітою, спортом. Ну, наприклад, виставки, музеї, театри, ресторани, кав'ярні, ну і багато іншого. Ну, щодо знижки на проїзд, то на даний час проїзний квиток коштує 180 злотих на 30 днів в першій і другій зоні міста. Ну, а з картою Варшавяка такий проїзний буде коштувати тільки 98 злотих. Повний список пільг і місць, де можна ними скористатися, можна знайти на сайті. Посилання на даний сайт я залишу в коментарі. Ну і ціллю такої карти є збільшення участі мешканців Варшави в культурних подіях міста, в освітніх чи спортивних програмах. Karta warszawiaka є доступною для кожного мешканця Варшави, який платить податки в столиці, ну і також для його дітей. Ну і записується вона на один з носіїв, яким може бути проїзний квиток чи учнівський квиток. Сама карта діє до 30 вересня наступного року з можливості продовження її дії. Ну і так, друзі, хто ж може подати заяву на вироблення такої карти? Це особи, які мають сталий побут в Варшаві, особи, які живуть в столиці і заплатили податок за минулий рік в податкову службу міста Варшави. Ну і також діти таких осіб. Які ж документи необхідно для отримання карти? Це заповнена заява і підписана повнолітньою особою, ну, якщо заява стосується дитини. Зразки заяв доступні на сайті ЗТМ Варшава. Посвідчення особи, паспорт чи карта побиту, документ, що підтверджує сплату податку, а таким документом служить податкова декларація з підтвердженням її надання до податкової служби. Якщо декларація подавалась особисто в паперовому вигляді, то підтвердженням служить печатка на першій сторінці декларації податкової служби. Ну, якщо подавалася електронічно, то підтвердженням служить документ, який називається УПО. Але така декларація необхідна тільки у випадку відсутності карти сталого побиту. Також потрібно обов'язково персоналізований носій, це проїзний квиток, на польській мові це карта міська, тож носієм є студентський чи учнівський квиток. Обов'язково потрібні документи, що підтверджують родинний зв'язок, ну, якщо заяву складають батьки для своєї дитини. Ну, і таким документом може бути і свідоцтво про народження. Де ж можна подати заяву? Заяву можна подати у пункті обслуговування пасажирів управління міського транспорту, які знаходяться здебільшого на станціях метро, вокзалах чи у відділі обслуговування мешканців, які знаходяться в кожному районі Варшави.
Скільки ж часу займає, друзі, щоб оформити карту Варшавяка? Ну, час очікування одразу, якщо подаєш заяву разом з персоналізованим носієм в пункті обслуговування пасажирів. Ну і до 30 днів чекати, якщо немає носія, і заява подана у відділі обслуговування мешканців. Дана послуга є абсолютно безплатною у випадку наявності персоналізованого носія, тобто проїзного квитка. Ну і, дорогі друзі, обов'язково скористайтесь даною послугою. Ну, якщо ця інформація була корисною для вас, ставте ваш королівський лайк і підписуйтесь на канал. До зустрічі!